Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський відхилив ультиматум Дональда Трампа, який вимагав в грубій лайливій формі капітулювати перед Росією, поступитися Путіну, тому що Росія знищить Україну за п'ять діб і знищить особисто президента Зеленського. Він сказав: я не торгую територією України. Україна є єдина суверенна держава, і ніхто не має права забирати хоч шматочок її землі, сказав президент Зеленський. Виходячи з цього, приїхавши в Київ, він дає наказ продовжити військовий стан і продовжити мобілізацію в Україні. Верховна Рада буде приймати закон про продовження військового стану в Україні і про продовження мобілізації. Що це означає? Це означає, що війна буде йти далі. Куди не крути, як не говори, скільки не говори про мир, хтось дуже не зацікавлений в Європі, хтось дуже не зацікавлений в світі, хтось дуже не зацікавлений, щоб цей мир був. Підкреслюю, мир справедливий. Зеленський не один раз говорив про справедливий мир. І я його підтримую. Мир повинен бути справедливий, а не капітуляція. І те, що Трамп з брудною лайкою накинувся на президента Зеленського, свідчить про те, що Трамп не поважає Україну, не поважає президента і не поважає наш народ. Я розумію тих, хто хоче миру. Сам кожен вечір молюся за мир. Але є одна така річ. Мир – це коли дві сторони сідають, домовляються. Дві сторони, які альпарі, рівні. А коли одна сторона диктує, а інша принижено згоджується, це вже не мир, це капітуляція. Капітуляція України, поступки України хоч частинкою своєї території приведе до того, що Україну порвуть. Тому що територіальні претензії є не тільки в Росії, територіальні претензії є в Польщі, Угорщині, в Румунії і навіть в Туреччині, яка хоче Крим, не забувайте. Тому закінчиться на У. Поступаємося Росії і доведеться, правильно, доведеться поступатися всім по колу. А це приведе до знищення українського народу і української держави. Назавжди. Україна після цього вже не відновиться. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.